Казали мені друзі, що мої пригоди ще вилізуть мені боком. Мене звати Андрій. Мені 23 роки. Працюю в IT-компанії та паралельно навчаюся в університеті. Вже незабаром кінець магістратури, і я зможу зітхнути з полегшенням, маючи лише одну роботу, де цей диплом, по суті, і не потрібен. Оскільки весь мій час забирає робота та навчання, то можливості знайти якесь кохання чи побудувати стосунки просто немає. Проте іноді знайомлюся з дівчатами в пабах або в компанії друзів. Цього разу я познайомився з дівчиною в незвичному для себе місці, в парку. Вона мені дуже сподобалася, і я вирішив запросити її на каву. Ми розговорилися і приємно провели час. Я й не помітив, як швидко минув вечір. Після кави я запропонував їй прийти до мене на вечерю і продовжити розмову вже в мене вдома. Вона погодилась. Замовили їжу додому і веселились до самого ранку. О 10 ранку я прокинувся і помітив, що Світлана зникла. Її ніде не було, а коли зателефонував на її номер, ніхто не відповідав. Це видалося мені дуже дивним і підозрілим. Збираючись на роботу, я зауважив, що зникли мій ноутбук і гаманець. Перша думка: невже я натрапив на шахрайку? Одразу написав своєму другу Віталіку, а той порадив звернутися до поліції. І що я їм скажу? Та ще й у мене після обіду дуже важлива зустріч по роботі. Що робити? Все ж таки вирішив швидко написати заяву. На щастя, цю крадійку швидко знайшли. Ви б чули, як вона вибачалася. Вся в сльозах розповідала про свої біди і чому їй були потрібні гроші. Але вдаватися до таких методів – це підло і соромно. Я вже не став її далі соромити, навіть хотів спершу пробачити, однак, як мені розповів дільничний, виявляється, вона вже не вперше так обкрадає чесних хлопців. Мені вдалося повернути свої речі, але витратив я купу часу та нервів. Як після такого довіряти жінкам? Для моїх друзів це ще й стало приводом для насмішок, хоча якби вони потрапили в таку ситуацію, їм би було не до жартів.